Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Єдиний марафон триває. Про головне на восьму ранку розкажу я, Лілія Налягака. Одна людина загинула і шестеро поранені внаслідок російських атак на Херсонщині. Як повідомив очільник області Олександр Прокудін, під російським дроновим терором, авіаційними ударами та артилерійськими обстрілами минулої доби опинилися тридцять чотири населені пункти області. Окупанти били по критичній соціальній інфраструктурі та житлових кварталах. Пошкоджено два багатоквартирні будинки, дванадцять приватних осель та автівка. Під час нічної дронової атаки наші захисники знищили один шахед. Однак були і влучання. Без світла і води опинився Чернігів внаслідок вчорашньої російської атаки. Окупанти завдали удару по енергооб'єкту. Сьогодні вранці працівники водоканалу розпочали запуск об'єктів підприємства від альтернативних джерел живлення. Буде організовано підвезення води в окремі райони міста. Також відкриють водопровідні колонки для мешканців багатоповерхівок. Потрібно також відвести стоки з понад двадцяти насосних станцій каналізації, зазначили у Чернігівводоканалі. Крім того, знеструмлене місто Славутич, повідомив голова Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник. Україна отримає додаткову військову допомогу від партнерів, зокрема для посилення протиповітряної оборони. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Він сказав, що напередодні заслухав на ставці доповідь міністра оборони Дениса Шмигаля про результати Рамштайну та нові домовленості з партнерами.
Будуть додаткові пакети підтримки. Окремо, дуже предметно ми працюємо з Америкою, щоб все ж таки Україна могла отримати необхідну кількість систем «Patriot». Це непросте завдання, але це одна з гарантій безпеки для України. І працюватиме довгостроково. У Вашингтоні я говорив з оборонними компаніями Сполучених Штатів, які виробляють і «Patriot», і іншу необхідну нам зброю. Готовність працювати з Україною цілком достатня. Україні довіряють. Важливо, щоб на політичному рівні в Вашингтоні було достатньо для цього підтримки.
Ворог накопичує резерви двадцятої та двадцять п'ятої армії на Лиманському напрямку. Про це повідомляють у третьому армійському корпусі. Але замість масованих штурмів росіяни намагаються атакувати українські позиції малими групами. Ворог робить ставку на виснаження українських ресурсів. Про це в нашому ефірі розказав речник третього армійського корпусу Олександр Бородін.
Це оця постійна інфільтрація малих піхотних груп. А вони зрозуміли, що коли багатомісячні штурмові дії, скажімо так, для нас стають складними, в тому сенсі, що це постійна, постійна така невитривалість, то вони намагаються за допомогою такої інфільтрації, вони намагаються там, де є слабкі якісь місця, проникнути в тили, ну, там будь-яке військове розуміння, наскільки це виснажує особовий склад, тому що це робота в тилах, це треба цю Д Р Г знайти, знищити її, це може порушувати роботу тилових служб, безпілотної компоненти, таке інше. От. І просто це робить щоденно. От щоденно, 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 не зважаючи на втрати.
Італія не публічно погодилася приєднатися до закупівлі американської зброї для України, повідомляє агенція Bloomberg. За її даними, про готовність країни долучитися до механізму PURL сказав італійський міністр оборони Гвідо Крозетто під час зустрічі міністрів оборони країн НАТО минулого тижня. Тоді ж, нагадаю, генеральний секретар НАТО Марк Рютте повідомив, що більше половини з тридцяти двох членів Альянсу погодилися виділити кошти, щоб допомогти Україні придбати американську зброю. Станом на вересень Києву вдалося залучити лише близько двох мільярдів доларів від шести країн. Втім, це значно менше, ніж потрібно, особливо на тлі посилення російських атак на енергетичну та цивільну інфраструктуру. Велика Британія планує розмістити свої війська в Україні в разі перемир'я і готова виділити на це понад сто мільйонів фунтів стерлінгів. Про це заявив британський міністр оборони Джон Гіллі. Він виступив із лекцією, щоб розповісти про зусилля, які в останні півроку докладають Британія і Франція для створення коаліції охочих та формування того, що він назвав багатонаціональними силами України. Але все це відбудеться за умови, що Дональд Трамп домовиться про мирну угоду з Росією. Також Гіллі заявив про плани збільшення оборонних витрат до п'яти відсотків від В В П до дві тисячі тридцять п'ятого року. І наголосив, що зараз настала епоха рішучої сили, міцних союзів і впевненої дипломатії.
І за останні шість місяців ви бачили, як Британія очолила створення коаліції охочих разом із Францією. Понад тридцять країн із задіянням двохсот військових літаків розробляють докладні плани того, як у разі припинення вогню ми зможемо відправити багатонаціональні сили в Україну. Сили, які допоможуть забезпечити безпеку в небі та на морі. Сили, які допоможуть навчити українські війська захищати свою країну.
сто сімдесят чотири боєзіткнення відбулося на фронті протягом минулої доби. Ворог тисне на багатьох напрямках одночасно, зокрема й на Запорізькому. Стримувати окупантів нашим військовим допомагають дрони. За допомогою коптерів армійці відбивають ворожі атаки, знищують техніку та фортифікації. Кожен вдалий виліт – це справа цілої команди, зокрема й техніків, які налаштовують або лагодять Б П Л А. Тонкощами своєї роботи з нашими кореспондентами поділилися воїни сто вісімнадцятої механізованої бригади. Подивіться.
Дронарі сто вісімнадцятої механізованої бригади випалюють противника на Запоріжжі коптерами, знищують техніку і укриття, відбивають ворожі штурми. На цьому напрямку окупанти проводять механізовані атаки та намагаються просуватися малими групами.
Трапляються піші підрозділи по окупантів, по два, по три чоловіки, вони так переміщаються, то в плащах, невидимках, то просто без всякої маскировки, просто йдуть, пішим порядком йдуть.
Кожен успішний виліт – це робота цілої команди. У процесі задіяні не лише пілоти, які керують дронами, а й техніки, котрі готують їх до запуску. Боєць за позивним «Одуван» налаштовує Б П Л А вже понад рік. Через його руки проходить кожна залізна пташка, яка потрапляє в підрозділ.
Коли вони приходять до нас нові, вони ще не готові до польоту. Їм ще потрібно зробити певний, певні налаштування для того, щоб вони краще летіли. Потім, після того, як їх налаштую, ми їх усі перевіряємо, облітуємо кожен дрон, який ми, ну, який налаштували, перевіряємо, на як він працює, чи він нормально літає.
На фронті двадцятисемирічний Одуван майже з перших днів повномасштабної війни. Три роки виконував бойові завдання у різних підрозділах, а під час оборони Роботиного зазнав тяжкого поранення.
Дрон прилетів. Мені ще пощастило більше, то товариш загинув тоді і з собою закрив мене. Ну, можливо, так склалося, так випадково, але безмежно вдячний йому, ніколи цього не забуду. На жаль, сам він загинув.
Після реабілітації повернувся на службу. З нуля опанував роботу з дронами. У цивільному житті працював електромонтажником і не мав жодного стосунку до коптерів.
Люба робота у війську важлива. Хоч то хтось там воду вигружає з фури, чи налаштовує дрони, чи сидить на передніх рубежах.
Військовики кажуть, жоден фахівець зі сторони не зможе налаштувати безпілотник під потреби окремого підрозділу, тому робота техніків-побратимів украй важлива.
Це як єдиний організм. Якщо випадає якийсь, наприклад, той самий пілот, то вже потрібно, це вже мінус людина, потрібна нова людина. Потрібно робити такі, так же само такі підрозділи, які вже такі будуть крила, вони великі будуть і будуть, соответственно, вести, нести з собою більшу вагу. І, ти, і так же само міняється дальність польоту.
Підтримати підрозділ, в якому працює Одуван та його побратими, можна за реквізитами на екрані. Воїнам сто вісімнадцятої потрібно якомога більше нових безпілотників, адже коптери нині критично важливі для фронту.
Зараз дрони повністю змінили хід війни. Все зараз на дронах тримається. Доставка, доставка провізії, доставка боєкомплектів.
Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Росія цієї ночі атакувала Україну шахедами. Під ударами перебувала Чернігівщина, Харківщина та Київщина. Ворог цілив по енергетичних об'єктах. Без електрики залишаються населені пункти на Чернігівщині та Славутич на Київщині. А якою була ситуація на півдні країни? Розпитаю Івана Федорова, начальника Запорізької обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітаю вас.
Так, вітаю я вас.
Пане Іване, розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в Запорізькій області, як почалася ця доба?
На жаль, за останню добу в нас загинула сімдесятирічна жінка. Вона загинула від артилерійського обстрілу ворога, а саме селище Приморське. Також тридцятишестирічний чоловік та сімдесятирічна жінка, вони поранені. В цілому за добу ворог здійснив шістсот сімдесят вісім ударів по дев'ятнадцяти населених пунктах. Здебільшого ворог цілив по нашим населеним пунктам еф пі ві-дронами, на другому місці артилерія, і також здебільшого страждають безпосередньо прифронтові населені пункти.
Який стан поранених на тепер?
На сьогоднішній день різний стан поранених. В цілому в лікарнях перебуває двадцять дві людини, які постраждали після масованих ворожих обстрілів. З них одна дитина в тяжкому стані, п'ять людей, в тому числі саме ця одна дитина, шістнадцять людей у стані середньої, середньої тяжкості. І, звичайно ж, ми розуміємо, що сьогодні лікарі роблять все можливе, даби врятувати життя наших мешканців.
Пане Іване, напередодні росіяни вдарили по припаркованому цивільному автомобілі еф пі ві-дроном. Як часто окупанти влаштовують отаке от полювання на мирних людей?
На жаль, сафарі за цивільними – це є на сьогоднішній день звична практика від ворога. Ми бачимо, що ворог все частіше намагається цілити по цивільним, і насправді в них вже є такий ціла каста людей, які полюють за цивільними. Як, яка є оперативна інформація, то це ті ворожі пілоти еф пі ві-дронів, які навчаються, їм значно складніше поцілити по нашим військовим, то вони у якості свого навчання цілять безпосередньо по цивільним в прифронтових населених пунктах. За жовтень десять людей поранено, чотири жінки, шість чоловіків саме від атаки еф пі ві дронами. Також, на жаль, два чоловіки загинуло після того, як ворог поцілив по цивільним автівкам саме по прифронтовим населеним пунктам.
Пане Іване, знаємо, що Росія не змінила тактику і продовжує бити по енергетичних об'єктах країни. Яка ситуація з електропостачанням в області зараз?
Ми щодня, дякуючи енергетикам, ладимо енергосистеми після ворожих обстрілів. Дякуючи енергетикам, не більш ніж одна доба бувають перерви в частині енергопостачання на території Запорізької області. Звичайно, найскладніша ситуація безпосередньо у прифронтових населених пунктах, безпосередньо там, де ворог намагається атакувати абсолютно всю інфраструктуру. І майже п'ятдесят населених пунктів знаходяться без електрики. Вся інша територія Запорізької області наразі заживлена і наші мешканці користуються електрикою.
Які заходи вживає обласна адміністрація для захисту об'єктів критичної інфраструктури?
Звичайно, ми розуміємо, що абсолютно різні ступені захисту можуть бути для різної інфраструктури. В першу чергу, всю ту критичну інфраструктуру, яку ми змогли ще півтора року тому, захистили габіонами, захистили антидроновими сітками. Саме це ускладнило ворогу е, знищити нашу енергосистему минулої зими. Наразі ми проводимо більшу роботу, більш, більш надійно захищаємо всю нашу енергетичну інфраструктуру абсолютно по всім напрямкам. Звичайно, в фокусі нашої уваги це електрика, це газопостачання, водопостачання, теплопостачання. Саме це є в фокусі нашої уваги в частині підготовки до наступного опалювального сезону. На жаль, також слід визнати, що ворог постійно змінює засоби, якими атакує. Якщо раніше ворожі атаки артилерією Запоріжжя це було щось нереальне, то за останні три місяці ворог щонайменше п'ять разів атакував артилерію безпосередньо обласний центр, здебільшого то був правий берег, Хортицький мікрорайон. І ми розуміємо, що а, засобів, які б захистили від артилерії, їх значно менше, ніж ті, які захистили від дронів. Тому, виходячи із оперативної ситуації, ми будуємо захист для нашої енергетичної інфраструктури.
Як, власне, триває підготовка до опалювального сезону? Наскільки область вже готова до його початку?
Звичайно, ми можемо сказати, що ми готові на сто відсотків, і на сам, на, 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 насправді регламентно так і є, стовідсоткова готовність сьогодні абсолютно всіх об'єктів критичної інфраструктури. З іншого боку, ми розуміємо, що ми будемо проходити зовсім нестандартний опалювальний сезон, де ворог буде постійно намагатися зіпсувати нам опалення, пошкодити нам енергопостачання та водопостачання. Саме тому сьогодні ми дублюємо наші потужності, дублюємо, резервуємо наші електричні, теплові потужності і готуємося до складного проходження опалювального сезону. Тим не менш, на сьогоднішній день до проходження опалювального сезону Запорізька область готова. Як тільки буде для того потреба, ми готові будемо розпочати опалювальний сезон.
А чи є громади, де опалення не буде взагалі цього року?
Так, на жаль, вони є, вони залишаються незмінними. Це прифронтові громади, Оріхів, Гуляйполе, Степногірськ. Це ті великі міста, які знаходяться, можна сказати, на лінії фронту. Також близько п'ятдесяти населених пунктів, які знаходяться в цілому на прифронтових лініях. В цих населених пунктах, на жаль, опалення не буде розпочато. Але там залишаються наші мешканці, там залишаються наші люди, і вони точно мають прожити цю зиму, наскільки це можливо сказати, в комфортних умовах. Саме тому завдяки уряду, завдяки нашим міжнародним партнерам, всі мешканці прифронтових територій, яких десятки тисяч, вони отримують кошти на придбання твердого палива більш ніж двадцять тисяч гривень на одну родину. І за ці кошти вони зможуть придбати, відповідно, кожен для себе необхідне тверде паливо для того, щоб а, опаленням забезпечити свої будівлі на прифронтових територіях, де немає на сьогоднішній день через ворожі атаки, на жаль, сталого теплопостачання та газопостачання.
Пане Іване, чи збільшилась кількість охочих евакуюватися у безпечніші райони? Ну і в зв'язку зі збільшенням обстрілів, і в зв'язку з наближенням зими?
На жаль, або на щастя, ні. На щастя, тому що ми розуміємо, що ворогу не вдається просуватися на Запорізькому напрямку, не вдається отримувати успіх, саме тому наші мешканці неактивно виїжджають навіть з прифронтових населених пунктів. На жаль, тому що ми розуміємо, ті мешканці, ті тисячі мешканців, які залишаються на прифронтових територіях, вони в суцільній тотальній небезпеці, і тому, звичайно, ми радимо виїжджати. За останній місяць, за жовтень місяць, двадцять шість людей виїхало з прифронтових територій. Також є можливість евакуюватися потягами евакуації завдяки Укрзалізниці із міста Запоріжжя до більш безпечних регіонів Західної України. А також це не користується великим попитом. сорок одна людина всього погодилася на евакуацію потягами безпосередньо з обласного центру. Тому, резюмуючи, сьогодні немає активної евакуації з фронтового регіону, і наші мешканці навпаки сфокусовані на допомозі військовим для того, щоб вони нас захищали.
Пане Іване, маємо ще хвилину. От, власне, про допомогу військовим хочу запитати, яку допомогу саме надає ОВА?
Наприклад, за останній тиждень ми допомогли двадцяти підрозділам, які воюють на Запорізькому напрямку, на загальну суму більш ніж п'ятдесят мільйонів гривень. До кожного підрозділу, до якого ми приїдемо, у всіх буде майже однакова проблема з різними категоріями. Наприклад, всі точно скажуть, що в ним не вистачає мавіків нічних, денних, тобто цьому потрібна допомога. Зараз ми готуємось також до зими. Ми хочемо, щоб в кожному окопі були акумуляторні батареї, щоб наші військові могли заряджати батареї на раціях, на дронах, а також якісь пункти обігріву вже поблизу лінії фронту. То сьогодні ми так комунікуємо з кожною військовою частиною, щоб доставити нашу допомогу від цих громад до переднього краю наших фронтових, фронтової лінії. Звичайно, це надскладно. Звичайно, ми розуміємо, що там наші військовослужбовці надскладно несуть службу, але і в цьому ми також намагаємося надати допомогу. І стандартно еф пі ві-дрони, реби, батареї – все це в фокусі нашої уваги. Всі ті потреби, які нам декларують наші військові, все ми передаємо нашим підрозділам.
Пане Іване, я вам вдячна, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за вашу, за ваш час. Я нагадаю, що з нами на зв'язку був Іван Федоров, начальник Запорізької обласної військової адміністрації. Дякую вам.